Доброго дня всім, рада чути всіх, бачити, спілкуватися. І дякую за можливість говорити тут. У мене радше буде доповідь така про, теж, про досвід роботи з дітьми, які пережили травму, втрати рідної людини під час війни. І Чому така назва зберегти смарагдові сади? Тому що в нас була робота з метафорами, і дуже багато було роботи, власне, з малюнками про на тему рослин, і тому виникла така це не моя, скажімо так, метафора, це метафора, яку я вивела з розмов дітей, з їхніх історій. Ось і смарагдові сади – це метафора мрії, так? Тобто як зберегти здатність дитини до мрії. Складна дуже тема, екзистенційна криза. І чому саме така тема? Тому що працювала з якщо перемикаються, так, слайди працювала з дітьми, які пережили втрату. І це була така робота не в Україні, це була робота в Німеччині, де я була як психолог, і в нас був такий соціально-психологічний супровід дітей під час реабілітації в таборі. І буде дуже багато візуального матеріалу. Ось тут, власне, про те, як ми святкували. День Незалежності в місті Фрайберзі, і як це все відбувалося? Так, власне, цей табір він поєднував в собі дуже багато форматів. Це було поєднання відпочинку спорту, арт-терапії та майстер-класів. Табір поєднував в собі відвідування спортивної школи, тобто це була фізична реабілітація. Також у нас були щоденні зустрічі рефлексії. У нас були арт-терапевтичні заняття та майстер-класи. Так, щодо того, які особливості дітей, які пережили втрату батьків, тобто це втрата батька. Переважній більшості, так, тобто це були е, табір, е, в якому були присутні 29 дітей, які втратили батька, або це були діти, які е, батьки, яких зникли безвісти, або перебувають в полоні. Е, особливості переживання втрати дітей і психологічні наслідки е, позначені тим, що ну, е, діти часто задумуються над дуже такими незвичними питаннями для їхнього віку, так, і можна сказати, що через втрат вони швидше стають дорож... дорослими, і ця втрата ставить їх перед таким досвідом, який вони раніше, звичайно, не переживали. І Є питання такі, на які немає відповіді, тобто це екзистенційні питання. Так? В чому моє призначення, чи я живу так, як мріяв, так як мріла, що буде далі в цій ситуації. Потім чому тільки в казках можна блукати в часі, в часі і змінювати щось на свою користь, чи існує добро, чи взагалі буде світ добрим, чи існує так, як у казках, що добро перемагає? Чому це сталося з моєю сім'єю, де був в той час Бог? І ставлячи ці питання, діти зазвичай не знаходять відповіді і переживають таку порожнечу всередині. І е, е, зазвичай, ну, якби ці питання виникали, виникали вже пізніше, спочатку був малюнок, але ми дуже багато розмовляли, власне, перед е, арт-терапією та після. Е, зазвичай теж. Е, Є таке нерозуміння, як життя рухається, чому подій стільки багато, і чому вони власне ну, так, ш... чому життя так швидко змінюється. Так. Ну, такі питання раніше не були характерні так, для дітей, а зараз, коли вони переживають втрату, це є характерно власне, для дітей, які переживають темну подію і втрату. Так, щодо мрії, і щодо того, що, що буде далі, так то дуже часто це пов'язано з часом, коли сім'я була ще повністю разом, коли були мандрівки, коли відпочинок був максимально можливим. Так і на питання такі, що би ти хотів, чи хотіла зараз. Звичайно, відповіді звучали таким чином, що це вже неможливо. Хочеться повернути той час, коли ми всі були разом щасливі. Я не знаю, я не знаю так, що буде далі, і в мене все є, окрім головного, тобто крім тата, наприклад. Щодо ознак такої кризи в дітей, то е, були помітні такі, е, такі особливості, що поведінку та когнітивні. Е, зазвичай діти порівнювали свої результати з результатами друзів. Друзів їм здавалося що Друзі набагато успішніші за них. ну, тобто, були жарти, було багато таких гумористичних моментів, але дуже часто жарти сприймалися не так, як зазвичай. Критика теж сприймалася, і зауваження теж сприймалися вразливо. Тобто могли бути такі так, тригеруючі слова, якісь фрази, які призводили до емоційного такого резонансу. Також помітні часті, часті зміни настрою, тобто сум і радість могли змінюватися дуже швидко. Ну і те, що було, це компенсація, дуже часто компенсування якихось емоцій позитивних їжою шопінгом. І таке абстрагування від проблем усі, то зазвичай було ну, пропозиція багато активності, так, і, але дуже часто потрібна була додаткова мотивація, щоб задіяти дітей до цієї активності. І часто було так, що активність зацікавлення е ці до цієї активності швидко зникало Або, здавалося, на початку не цікавим. Присутній ностальгійний настрій так, і часте повернення в минулий час. Також помітний настрій апатії, енергія та бажання щось змінювати, не вистачало надовго. Оскільки це був спортивний табір, то ну був опір певний і до спортивних якихось змагань і до заняття спортом. І часто діти висловлювалися про те, що їх заняття спортом дещо обтяжує, бо вони не мають зранку, наприклад, стільки сили, щоб займати щоб йти на спорт. Так, щодо впливу на сфери життя, то вони теж помітні. так, Це пошуки способів усамітнення, це втеча від якихось ну, від актуальних там проблем. Так, потім такі, здається, так, багато висловлювалися про те, що здається, що мене не розуміють і не підтримують багато згадок про минуле. Яке порівнюється з теперішнім сумніви та невпевненість, вплив на сферу стосунків. Тобто я не такий, як всі, моє життя не таке цікаве, як у всіх, і не хочеться говорити про себе. Почуття тривожності та безсилля, відсутність мотивації, це я вже згадувала. Ну і оця перес... тобто, мрія про не про неї не варто говорити, або мрія є нездійсненною. Е, ну, якщо е, брати теоретичну основу, якою я користувалася, коли е, готувала цю доповідь, і загалом е, я користувалася книгою е, інтегративна модель Basic PH, яка розроблена і розробляється психологом Мулі Лахадом і його школою. І е, якщо, напевно, що є знайомість з цією школою, і з його е, вченням про копінги, е, про подолання так, стресових і та травмівних подій, а також е, про е, резильєнтність. І е, я думаю, що видно цю таблицю, і ось тут є е, канали подолання е, травмівної події, е, методи е, і групи дітей, які, яким рекомендується. Ці копінгові стратегії. так, І е, хотілося б виділити с, е, е, систему поглядів, тобто belief system е, – це надання смислу і надії життя, це е, ритуал, е, е, оплакування тання. Е, потім е, робота з ефектами і це е, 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 метод. Е, Підвищення емоційного інтелекту, це робота з емоціями, це також експресивне та вільне писання, вільне писання своєї історії та це валідизація почуттів. Важлива також соціальна підтримка, це бути приналежним до групи як безпечного простору, де можна виговоритися і розповісти свою історію. Також це група для набуття навичок міжособистісних стосунків. Ну і те, що, що я застосовувала як арт-терапевт, це робота з уявою, це керованість зображеннями, я використовувала безпечне місце, це фантастична реальність, тобто казкотерапія, книготерапія, це робота з мріями і пісочні терапії, я не використовувала. І те, що можна використовувати, і це робота з когніціями, і робота з фізичним подоланням стресу. Ну, це також і тренінги релаксації, це фізичні вправи, і це десенсибілізація, опрацювання травмою, рухомочей МДР, методом МДР. Так, і тут така трошки повітря. Перекладацька нотатка про те, що, що це за модель, інтегративна модель Basic PH. Вона розроблена психологом Молі Лахадом і його школою. І вихідна мова, термінологія цієї моделі є англійською. Переклад її українською ще не є достатньо осталеним, але термін BASIC-PH це акронім за початковими літерами складових моделей, те, що я називала, тобто belief, і і так далі. Відповідні терміни складових теж не мають наразі уставлених перекладів, інколи зміст складових змінюється у різних інтерпретаціях. Наприклад, belief – на слід сприймати винятково як віру чи переконання, це радше погляди, зміст близький до українського терміну світогляд у розумінні. Поглядів на світ. Отже, про практичну сторону цієї роботи і про те, що було, як це відбувалося, це була групова робота в складі, яка відбувалася двічі на тиждень. І ми, я проводила арт-терапію за допомогою таких інструментів, як фарби, це були акварельні фарби, це були акрилові фарби. І діти це було 20, 28 дітей віком від 8 до 15 років. І як я вже казала, це група дітей, батьки, яких загинули на війні, зникли безвісти або знаходяться у полоні. Серед, тобто, у нас оце тут якраз фото, теж з дозволу дітей використовує ці фото. Які були емоції, як ми працювали над емоціями, і які були виділені це? Діти малювали емоції через з допомоги акварелі, і здебільшого це були емоції про сум, порожнечу. Як діти висловлювалися трохи радості, не дивлячись на те, що мені загалом сумно? Це емоції зацікавленості, збентеженості. Це абівалентність, поєднання суму і радості в малюнку, розчарування і почуття провини. Також використовувала метафоричні карти і, власне, використовувала таку методику, яку взяла з цієї книжки про резильєнтність і копінг, це тіньова картка. Ну, така дуже цікава робота. Я використовувала метафоричні карти, які називаються МАК-450 емоції. Правда, не всі. Я вибирала ті, що ну, більше адаптовані для дітей, тому що там картки дуже різні. Хід такої роботи полягав в тому, що ми вибирали дві копінг картки з колоди. Е, і одна картка була, презентувала внутрішню тінь, тобто це невирішені тривожні чи хворобливі питання, що відтінюються в теперішньому житті. Наступний етап це було вибрати кар картку, яка найкраще описує бажаний стан, тобто це мрії та, та бажання, які висловлювала дитина. Так? І е, наступний етап це. Потрібно було поставити тіньову картку на лівий бік, а картку мрій на праву лицеву сторону, лицевою стороною. І потім наступний етап це прокладення такого мостику між актуальним станом, тобто тривожним станом, до бажаного стану. Це потрібно було вибрати ще три картки з колоди і. І таким чином створити міст між чінівою карткою і карткою мрії, розказати історію про те, як перейти із цього стану актуального стану до бажаного стану так, до мрії, картки мрії. На жаль, я не маю зараз ну, фото з власне, як це виглядало, але робота була цікавою і загалом. Діти зацікавлені були в картках. Вони перед тим, як працювати, вони їх розглядали. І ну, Перед тим, звичайно, я пояснювала, що це за метафоричні карти, як з ними працюють, бо вони вперше ну, допустимо, діти вперше працювали з картками. Також використовувала, поєднувала ще роботу з поєднувала метод книготерапії і пояснювала, що книга це. Також є е, такий е, спосіб е, безпечного простору, так? тобто діти через книгу могли пояснити свій стан. Е, і е, я використовувала таку дуже дивну і дуже казкову книжку, е, яка більше про е, теж про вона теж про травму, але в такому е, Дуже цікавий метафоричний спосіб, так, тобто це книжка Чиміш подивитись на вишню, Тані заставна. Якщо хто бачив цю книгу, то вона насправді дуже красиво ілюстрована. В ній є е е такої багато екзотики: це про те, про такий спосіб е абстрагуватися, про спосіб е розказати про свій стан емоційний дивлячись на те, як, як про це як це відбувається в природі. Тобто, наприклад, тут про те, як це відбувається з вишнею, як, які найбувають періоди, це період цвітіння, красивого цвітіння, це період Дозрівання, так, коли дозріває вишня, потім, коли е, іде осінь, коли листя впадає, коли йде відмирання природи, як це відбувається, і потім як е, це знову йде е, переб... Тобто вишня знову зацвітає на наступний рік. Ось як це відбувається? Ну, зазвичай я читаю, показую книжку, ми читаємо її, а потім е діти промальовують е свій емоційний стан в е залежності від пори року, від е тобто як вони переживають е теж е свій стан е як дерево, тобто через метафори дерева. Власне, тут є. Є малюнок, як виглядає дерево однієї дитини, яка пов'язувала свій стан із ну, таким осіннім деревом. Так, трошки про те, як відбувалися майстер-класи, це, власне, приклад фото майстер-класу з виготовлення вибіки, але це діти вже собі дозволяли. Брати фарбу в руки і ну, так теж розмальовувати футболки. Тобто в нас був майстер-клас в, в таборі, а потім ми мали зустріч ще після табору, власне, в центрі Пекарський, е, на центр надання послуг учасникам дій, де ми пропрацьовували техніку вибійки. Так, от, власне, тут про це. Це також е, Робота з емоційним станом, і робота теж, з деревом, ну, про дерево, так. Це також робота про хвилювання, тривогу і такі кольори. Смарагдові, те, що я хотіла виділити, це робота хлопчика, який зображував вітер, який не хотів малювати. Наприклад, дерево він показував вітер змін і про те, що, наприклад, він очікує, що буде з Україною, що буде з ним після того, або після того, як буде завершення війни і буде перемога. Так, це сам процес, як відбувалася арт-терапія. Так, це теж робота з символами. Зазвичай діти позначали, малювали на футболці символи України, і якщо ви бачили на початку, у нас був символ такого півника стійкості, теж. ось і тут теж цікаві фото про те, як діти дарували. Діти малювали футболки, розмальовували це була спільна робота. Малювали футболку, одну футболку багато дітей, тобто група дітей, і потім ця футболка була передана меру міста Фрайбург, де діти перебували, і, власне, тут показано, як мер міста роздивляється цю футболку, і ну, таке було в нього зацікавлення. він... Йому було цікаво про символи, власне, які були зображені на цій футболці. Так, це малюнки з роботи про безпечне місце це була візуалізація безпечного місця. І, власне, отут є малюнок, про який я би хотіла сказати, що це є малюнок моря. Це Зазвичай діти пов'язували безпечне місце з безпечними людьми, і е, малюнок е, такого морського краєвиду, де зображено е, дві дві людини, так, це дівчинка, яка малювала тата, який загинув на війні, і вона говорила про втрату не тільки як про втрату рідної людини, але й про втрату. Місця, де їй було добре, це місце Херсон, місто Херсон, так, і вона так і розповідала про те, що вже не буде так, як було, тому що місто окуповане, хоча вона сказала, що вона вірить, що воно буде деокуповане, буде де так, але тата вже не поверне, не, не повернути. І, власне, про те, що залишилися спогади. І, власне, їй було безпечно там, де був театр. Коли запитали, де їй зараз безпечно, то вона розповіла, що їй безпечно з батьками, з братом рідним. Ось, але все-таки ну, безпека, якби частина безпеки має тої стовідсоткової безпеки, тому що є втрата рідної людини. Так Тут теж зображено безпечне місце, ресурсне місце це гори, Карпати, так, зокрема. Ну, і тут теж про малюнки про безпечне місце. Це місце відпочинку, де вся сім'я, коли була коли це було до війни. Так. Ну, і Сам процес, сам процес арт-терапії. Ну, і хотіло би сказати, що були, звичайно, символи такі про втрату: це були чорні фарби, це були, наприклад, хрест, як спогади дитини про, про те, як відбувалася втрата. Ось, і навіть такий був момент, що Ну, Коли я питалася про чому ну, такий малюнок, що це означає, то була одна така дуже цікава відповідь, що я думаю, що безпечно там, де похований мій тато, тому що ну, зараз іде війна, і я не відчуваю безпеки взагалі. Ось. Ну, І це було ще пов'язано з, з втратою бабусі, яку дитина переживала. Тобто там була втрата. Батька і потім втрата бабусі. Ще один малюнок про безпечне місце це кімната, такі дещо затемнені вікна, тому що дитина любить усамітнюватися, любить побути на самоті, але це дім, це кімната, в якій добре і можна ну, подумати, залишитися на наодинці. Щодо символів, то тут ще можете побачити також символ дверей, гори, двері, тобто це про і безпечне місце. І, наприклад, отут цікавий символ дверей: це якби перехід, пояснювала дитина так, що це перехід в інше життя. Що так вона показувала, як відбувалася втрата, і що вона надіється, що тато знаходиться в іншому світі, і ну, йому там безпечно. А вона тут безпечно почувається з рідними людьми. І ще трошки два таких фото, які не стосуються дітей, які втратили близьких, а це діти, які втратили рідну домівку. Це Просто була арт-терапія ще з дітьми, які е, знаходяться в е, містечку. Для е, це була модульне містечко. де ми Працювали теж з дітьми, які втратили рідну домівку, тобто, це теж про втрату як втрату дому, і теж працювали з мет, арт-терапії і з безпечним місцем. Що хотіла б ще зазначити, що звичайно що арт-терапія допомагала е, дітям, і ми зазвичай завершували арт-терапію е, рефлексіями та е, питаннями на ресурс. Так? Тобто питання, що ти сьогодні дізналася, дізнався про себе нового. Е, коли ти малюєш, то як ти себе почуваєш, е, ким ти є, яким ти стаєш. Чим ти пишаєшся сьогодні? що тобі вдалося сьогодні зрозуміти, і що тобі дало, дало, дало сьогодні це заняття, і як ти пишаєшся своїм татом, як ти пишаєшся героями України? І це були такі питання, на які були відповіді дуже різноманітні, але ну, там, звичайно, що? Не було багато таких якби розмов, але діти зазвичай казали, що вони пишаються, що їхній тато герой і це їм надає сили, і вони не мають права, наприклад, здаватися і бути слабкими. Дякуємо, Наталю. Ну, Дякую, що розпрошуємо, бо вже виходить час. Можливо, вже так одна-дві одна хвилинка на завершення. Основне, що би ви хотіли сказати, чим би хотіли поділитися. Так, я хотіла би сказати, що е, насправді дуже є зараз е, такий е, в, е, час важкий для, для ну для дітей, власне, які втрачають рідних. Ось і такий простір, безпечний простір, такий можливість побути в групі, де є діти з подібним досвідом, він є е, був дуже важливим для них і. Вони бачили, що є діти, які мають більше ресурс і мають більше ну мають більше ресурсів, щоб працювати з цією ну, з цією проблемою, і вони більше в ресурсі, тому вони були підтримкою одне для одного. І, і ну хотіло б на завершення сказати, що є дуже такий цікавий фільм теж про екзистенційну проблему, чому я живий. Який нещодавно вийшов е взагалі в Україні, і він має вже нагороди, але це теж фільм з екзистенційною назвою, тобто це про те, чому я живий а інші люди загинули, це про е теж втрату очима дитини, це про Маріуполь, який був в часи Другої світової війни, але там також про е втрати і про долю України.